Добрий день! Ви на каналі FitoApoteka. З вами Тимофієва Ірина. Сьогодні про те, як вибрати омегу три, як це правильно зробити. Зазвичай клієнт, пацієнт приходить і дивиться на омегу, який загальний склад рибячого жиру написано. Але практично ніколи не дивиться на жирні кислоти. А головне в омега три – це жирні кислоти, їх процентована складова. Які жирні кислоти треба дивитися? Перше – дексагексаєнова кислота, Д Г А. Друге – ексозапентаєнова кислота, Е П А. Оці циферки треба дивитися на коробці. Наприклад, ось коробка, дивіться. І ось написано. Для чого вам це потрібно? Для того, що якщо загальний склад написано п'ятсот міліграм рибячого жиру, в якому входить Д Г А і Е П А, то п'ятсот грам – це щоб не було дефіциту омега три в організмі. Якщо тисячу міліграм, то це вже профілактика. А якщо більше, це з рекомендацією лікаря, або ви знаєте, що ви хочете а, попрацювати в організмі, наприклад, серцево-судинний з холестерином, або ревматичне захворювання, артроза, артрити, і там потрібно вже від двох грам, тобто дві тисячі міліграм. То і потрібно дивитися Е П А плюс Д Г А, який загальний склад. Ось тоді, коли ви знаєте всю складову, ви можете вибирати. В питанні, коли виробник не показує Е П А і Д Г А, це не означає, що вона погана, але ви не будете точно знати і можете використовувати як профілактику дефіциту омега для організму. І в кінці скажу тим, хто мені пише в коментарях, я підписувалась на русский язык, будь ласка, відписуйтесь. Зрозуміло? Відписуйтесь. Всім тихого вам дня. Тримайте організм під час війни. Ми з вами.